Щороку у третю неділю червня поздоровлення за свою щоденну і самовіддану працю приймають представники професії, яка належить до числа найблагородніших – це медичні працівники. Усі, хто причетний до цієї галузі, зібрались на урочистості та святковий концерт у міському палаці культури імені Олексія Шабельника.
День медичного працівника – це не тільки свято лікарів і медичних сестер. Його святкують всі ті, без кого не може функціонувати по-справжньому галузь. Це і відділ кадрів, це і планово-економічний, бухгалтерський відділ, це і працівники господарчої частини, працівники пральні, харчоблоку і багато інших. І, звичайно, для того, щоб якісно надавати медичну допомогу, коли не відчуваємо і не маємо підтримки і допомоги зі сторони міської влади і тих людей, які небайдужі до наших проблем, ну, добитись певних успіхів, звичайно, неможливо.
Міська влада намагається робити усе можливе, щоб у медпрацівників були належні умови для роботи, зазначив міський голова. Цьогоріч на Червоній горі відкрили оновлену сімейну амбулаторію. Нещодавно за Кіотським протоколом лікарні було виділено дванадцять мільйонів гривень на утеплення корпусів, а в музеї історії з'явилась кімната, присвячена бердичівській медицині. З такими фахівцями, які працюють у місті, можна досягти ще кращих результатів, переконаний Василь Мазур.
Кожний працівник медицини, якщо він працює в медицині, він втрачає, дуже багато втрачає для своєї сім'ї. Не бачать його діти, не бачать його дружина, якщо чоловік, або навпаки. Ви віддаєте душу і серце тим людям, з якими ви допомагаєте. Сьогодні я хотів би низько вклонитися за вашу працю і побажати вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Запам'яталось лікарям цьогорічне професійне свято і тим, що вітати їх прийшли депутати різних рівнів.
Ви з самого початку народження нас, всіх людей, знаходитеся з нами. І ви все життя теж з нами. Ви даруєте нам тепло, радість. Ви нам у всьому допомагаєте. Тому я хочу вам за це подякувати. Хочу, щоб це тепло, ця любов, те все добре, що ви робите для нас, для людей, щоб воно повернулося вам, вашій родині кожному, сто крат.
Вы знаете, я дочь медицинской сестры, и в двадцать пять лет моя мама отдала своей жизни, отрывая от ребенка и от мужа, больнице и людям. И когда она спасала чью-то жизнь, она приходила в таком благородном спокойствии, ей нравилось то, что она спасла жизнь, она чувствовала себя спокойно. И когда умирал пациент, это бывало крайне редко, она приходила в жуткой депрессии, и всей семьей мы выводили ее из этой депрессии. Поэтому я прекрасно понимаю, как дочь медицинского работника, что такое работать в медицине, что такое спасать жизни, что такое Человеку дать здоровье.
Народний депутат також подякувала міському голові за те, що у Бердичеві з такою шаною ставляться до медиків. А ще взяла участь у нагородженні винуватців свята грамотами облдержадміністрації та міської ради. Свої нагороди під час заходу отримали працівники міської лікарні, військового шпиталю, санстанції, Товариства Червоного Хреста, приватних клінік та діагностичних центрів, а також донори крові. Привітав колег зі святом і директор медичного коледжу Володимир Клименюк. Випускники цього закладу щороку поповнюють лави лікарів та медсестер і таким чином продовжують прекрасні традиції медицини Бердичева. А вона з червня минулого року вже має і власний гімн. Його глядачі виконали разом з автором музики Сергієм Ігнатенком.
Бердичівська лікарня усім несе надію, любов і щиру віру у краще майбуття, щоденною турботою про кожного зоріє, всім береже здоров'я і береже життя.
Ще одним подарунком до свята став концерт, підготовлений бердичівськими талантами. Самі медпрацівники теж виходили на сцену в якості артистів. А загалом того дня для лікарів і про лікарів пролунало багато пісень.
Белые халаты, вечные солдаты, вы за жизнь простую бьетесь до конца. Клятву Гиппократа дали вы когда-то, белые халаты, чистые сердца.